Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш моторошних епох суспільства, архітектурна спадщина якої вражає не одне покоління. На честь цієї доби була названа окрема субкультура, а за часів Відродження її називали часом занепаду та усього темного. Звісно ж, я говорю про готику, тож нумо починати нашу подорож у світ вітражів, скульптур, чуми, кінця світу і костелів. Свою розповідь я почну зі змальовування ситуації тогочасного суспільства. Кінець XI століття. По світу йде хвиля хрестових походів, і як наслідок все більше європейців отримують в певній мірі культурний досвід Сходу. Також усе більше людей з Західної Європи переселяються у міста, знаходять там своє ремесло і працюють. Паралельно з цим змінюється і сам формат міст. Довкола поселення будуть величезні оборонні стіни, тому потреба у товстих стінах головних споруд відпадає. І тепер ми опиняємось у французькому королівстві. Радник Людовіка VI, а потім і абат Суригій вирішує відновити монастир Сен-Дені, де, по його словам, всередині вільно могли щипати траву вівці. Усе почалося в 1137 році. Цей рік вважається датою заснування готики. Чоловік, натхнений збіркою грецьких текстів Ареопагітики, вирішує зробити новий собор місцем світла. Це пов'язано з тим, що в трактаті описувалось: Бог – це джерело світла, яке опускається до людей. Саме тому собор наповнюється багатьма новими елементами. Щось придумано, а щось взято з інших культур. Це і численна кількість вітражів замість товстих стін, які були притаманні романському стилю. Це і вікно троянда, яке символізує плинність часу та богиню фортуни, неф, який показує єдність Всесвіту, та й таке інше. Усі ці зміни він описав у власному трактаті, який пізніше став певними законами, певними постулатами готики. Усього ця доба тривала з 1137 року і до 30-х років 16 століття. Та мала три етапи. Перший – це рання готика, потім в нас іде висока, а далі пізня або ж полум'яниста.
Усі ці етапи були окреслені в 19 столітті, а свою назву вона отримала за часів Відродження або ж Ренесансу. Тоді готику дуже зневажали, називали її часом занепаду та темноти, бо вона просто банально не підходила під канони часу, хоча і майже все мистецтво плавно витікало із розвитку пізньої готики. Хоч стиль і зародився у Франції, але назву він отримав на честь народів готи або гутони. Це народи, котрі є пращурами сучасних німців, оскільки вони асоціювалися з чимось войовничим, варварським, як і сама доба, тому отримали таку назву. Зрозуміло, що протягом цього часу сформувалася не тільки архітектура, але й образотворче мистецтво, писемність, мода, інтер'єри тощо. Про деякі аспекти, котрі були в цій епосі, я сьогодні і поговорю. Цей період тривав з 12 по 13 століття. Головним його аспектом була архітектура. Течія тільки формувалася, тому це була дуже сильна еклектика романського стилю та нових готичних деталей. Центральною будівлею був собор, оскільки релігія на той час займала просто панівне становище, а також все більше людей пересувалося до міст, тому важливість релігійних будівель та їхньої кількості зростала. Новими для часу стали стрільчасті вікна замість округлих романських. Тепер будівлі набували легкості, світла тощо. Вони росли вгору, і для цього потребувались нові інженерні конструкції – аркбутани та контрфорси. Ці напіварки та стовпи допомагали заподіяти руйнації будівлі, бо розподіляли його вагу. Прикладами даної епохи є Нотр-Дам-де-Парі, Ланський собор та базиліки Сен-Демені. Окрему роль у ранній готиці займає вітражне мистецтво. Воно існувало і до того, але попит на нього був набагато менше. А за часів готики все змінилось. Площі стін ставали менше, тож монументальні розписи поступово зникали, а вікна тільки розширювались і вітражі еволюціонували. З орнаментальних сюжетів ми почали переходити на цілісні композиції з багатьма персонажами тощо.
Для митців того часу вітражі ставали як проміжним етапом між земним світом і небом, тобто раєм, чимось божественним, так? А світло, котре проходило через дані, так би мовити, скляні панелі, робило ефект божественного світла, яке описував Сурегій. Однак ця техніка і розповсюдження було не тільки через трактати, про які я казав раніше, але і через неможливість тогочасних майстрів виготовити таке величезне вікно цілісним одним шматком скла. Скульптура також розвивалася. Порівняно з романською, де всі були більш статичними, не мало ніякого сюжету, емоцій і більше як зображувало постать, готична архітектура принесла розвиток. Перші скульптури розміщувались і в інтер'єрі, і в екстер'єрі, і їхня позиція була така, що ти міг побачити їх майже з усіх боків. Також вони набували емоцій, вони набували життя. Це проявлялося і в їхньому обличчі, і в позах, і навіть в одязі. Зображувались не тільки релігійні постаті, хоча й вони також, там Мадонна або постать Христа. Але також були зображені сцени з повсякдення, проте вони наповнювались певною мораллю та алегорією. Загалом розвиток скульптури характеризувався набуттям сюжетності, ніж простим зображуванням людей чи інших створінь. Цікавою тенденцією стало те, що все більше людей починало писати народними мовами, а латин ставала менш розповсюджено і з'являлася писемність французькою, німецькою, англійською, італійською тощо. Також з'явився новий жанр, а це куртуазний або ж лицарський роман. Одним прикладом такого твору є Трістан та Ізольда. Взагалі він існував і раніше, багато століть він передавався в усній творчості, але в 12 столітті вперше отримав свою писемну форму. Ох, ну тут найцікавіше. Що ж, давайте змалюємо картину тогочасного суспільства. 13 століття. Світом починає поширюватись чума. Дана епідемія отримала назву «Чорна смерть». Також це сторіччя, котре є завершальним у епосі високого середньовіччя. Відбуваються соціальні трансформації.
Смерть, зміни, втрата надії. Усе це поєднується з розвитком міста, утворенням нових політичних аспектів. Увесь цей конфлікт суперечностей, деякі люди готуються до кінця світу, інші отримують нову посаду та думають, що живуть своє найкраще життя. Усе це впливає на розвиток мистецтва, на його презентацію. А як саме, ми з вами зараз і поговоримо. Тепер з'являється чітке планування храму. Вхід розміщений у західній частині, що символізує темряву, початок духовного шляху, пекло, смерть, там багато різних значень. Вівтар же, в свою чергу, розміщувався у східній частині, там, де сходить сонце. Це мало символізм раю, початку нового дня, божественного світла, Христа тощо. Трансепт, тобто поперечний простір храму, розміщувався з півночі на південь. Це, в свою чергу, утворювало хрестоподібну форму собору. Зазвичай північ асоціювався з тінню, гріхом, а ось південь зі світлом і благодаттю. Тепер загальний силует став більш витонченим, так би мовити. Збільшилися вікна, висота стелі. Скульптури продовжили набувати реалістичності, емоційності. Вікна троянди також ставали дедалі популярнішими, у їх розміщенні з'явився певний сенс. Вони розміщувалися на західному фасаді, що символізувало страшний суд, кінець життя, і на східному, яке показувало рай. Прикладами цієї доби буде Шартрський собор, Реймський, ну і, звісно ж, не можна назвати неймовірну церкву Сен-Шапель, котра вражає своїми вітражами. Образотворче мистецтво, яке ми звикли його бачити, тоді ще було не настільки розповсюджене. Провідними галузями було вітражне мистецтво та книжкова мініатюра. Про них трошки детальніше. Найвищий рівень деталізації, яскраві кольори, синій від лазуриту, червоний, золотий, реалістичні емоційні персонажі – усе це про книжкову мініатюру готичної епохи. Тоді ж з'являються орнаменти на полях і утворюється усіма відомий готичний шрифт, котрий дуже довго був у німецькій культурі. Таке грандіозне оздоблення отримували Біблія, Євангеліє та часослови, тобто молитвенники. Найяскравішими прикладами і постатями в цьому мистецтві є брати Лімберг, придворні мініатюристи герцога де Беррі, які створили знаменитий чудовий часослов герцога Берійського.
Якщо ж ми будемо казати про вітражі, то вони стають певними картинами зі світла, оскільки сюжетні композиції набувають все більше і більшої популярності. Чорна смерть виснажує країни. Продовжує тривати столітня війна, котра забирає житті багатьох людей. Іде націоналізація стилю, з'являється дуже багато нових течій. Італійська, англійська, німецька готика. Це все стає завершальним етапом епохи та середньовіччя. Часто можна почути назву полум'яниста готика. Це пояснюється новими візерунками та конструкціями. Фронтони, вершини арок стають більш подовженими. Візерунки починають нагадувати язики полум'я. Церква Сан-Маку у Франції є чудовим прикладом цієї архітектури. Також можна згадати Міланський собор в Італії або ж Празький собор Святого Віта, тобто Чехія. Загалом деталізація в той період стає набагато більшою, з'являється купа дрібних деталей, котрі можна дуже тривалий час розглядати. Ну і також можна побачити, що собори знов змінюють свій загальний силует. У нас зароджується живопис, такий, який ми звикли його бачити. Це стає певним місточком до доби Ренесансу. Тонка деталізація, гра світла і тіні вже з'являється у тодішніх митців. Доба готики розвивала напрям портрету, але пізній період приніс дуже багато нового. Перш за все ламається візантійський канон ракурсу людини. Тепер її могли зобразити зі спини, з емоціями на обличчі, котра жестикулює, і загалом від неї йде життя. Джотто у своїй серії фресок капели зумів передати це все. Також видатними роботами є Гентський вівтар та Мадонна канцлера Ролана авторства Яна ван Ейка. Епоха пізнього середньовіччя характеризується розквітом міської культури, розвитком торгівлі та ремесел. З середини XIII століття починається будівництво будівель світського призначення, міських ратуш, ринків, цехових будинків, а також розкішних замків знаті. Всі елементи екстер'єру та інтер'єру споруд підпорядковувалися готичній архітектурній формі. Одним з найбільших європейських замків епохи є Авіньйонський папський палац 1334-1364 роки.
Як і інші інтер'єри середньовіччя, оздоблення папського палацу збереглося лише частково. Цікаві шпалерні розписи стін, що зображують сцени полювання та рибної ловлі, виконані під керівництвом Маттео Джованетті. Саме так розвиток отримало художнє ткацтво. Створюються окремі мануфактури, митці утворюють цілі серії шпалер. Наприклад, серія шпалер на сюжет апокаліпсису, так званий Анжерський апокаліпсис. У кінці епохи скульптури стають більш витонченими, емоційними, світськими, так би мовити. Це все стає також певним містком до доби Ренесансу. І прикладами цього різновиду мистецтва є дерев'яні скульптури «Оплакуваний» та «Розп'ятий». Існував з кінця 18-го і протягом всього 19 століття. Цей стиль входив до так званих історичних – повернення до старого, але з використанням нових технік. Зародився він в Англії, тому що англійці вважали романську та готичну архітектуру неможливо, неймовірно важливою для їх культури. Вони не могли забути про ці стилі протягом багатьох століть. Часто їх будівлі мали архітектурні деталі, котрі вказували на любов до цих історизмів. Процес відновлення даного напряму прозвали готичним відродженням. Усе розпочав Вільям Бекфорд, який у 1795 році зводить садибу Фотінгел Ебі. Садиба мала не тільки готичні форми, але і дуже цікаву славу і свою, так би мовити, історію. Річ у тім, що за 30 років її вежа обвалилася тричі. Будівництво та ремонти тривали до 1813 року. Її сенсаційна слава наробила галасу по всій Європі, а після загибелі архітектора-власника, так, вона вкотре обвалилася і садибу знесли. У 19 столітті Британія визнає неоготику національним стилем. У 1834 році починається перебудова парламента, яка відбувається саме в цьому стилі. І так, саме Вестмінстерський палац стає зразковим. Ним надихаються і з нього вчаться, як будувати у цьому новому мистецькому стилі. Якщо ж казати про відмінності готики та неоготики, то, звісно, це буде сама конструкція, техніка побудови. Оскільки раніше контрфорси, аркбутани тощо виконували функції для того, щоб будівля не руйнувалася, да? Тобто це була вимушена частина оздоблення, вимушена деталь, то в 19 столітті вони всі виконували виключно декоративну функцію. Також можна зазначити і про різницю інтер'єрів, ну і загалом також в деяких випадках екстер'єрів. Бо тодішні архітектори, так би мовити, романтизували середньовіччя. Це можна простежити у їх вітражах або ж у загальних настроях, котрі передають будівлі. Тому дуже часто неоготичні костели мають меншу кількість деталей, менше наповнення, і вони більш лаконічні. Своє відео я хочу завершити розповіддю про єдиний неоготичний костел Києва – костел Святого Миколая. Дуже часто його, до речі, позиціонують як єдину неоготичну будівлю в місті, але це не є правдою. То що ж, цей костел був збудований в період 1899-1909 роки. Його архітектором був відомий Владислав Городецький, якого ви можете знати за усипальними на Байковому кладовищі, про яке я розповідав у своєму окремому відео, або ж про більш його відому будівлю, це будинок з химерами. Під час будівництва використовувався новий матеріал – залізобетон. Також внутрішнє оздоблення складалося з різних розписів та вітражів, котрих було понад 40, але, на жаль, не зберіглися. За часів СРСР він був розкрадений, а потім під час Другої світової навіть дуже сильно постраждав. Після цього його відреставрували, а в 1978 році взагалі передали під концертну залу. І потім вже після настання незалежності його передали Римо-католицькій церкві. У 2001 році костел відвідав Папа Римський, а в 2021 році, на жаль, полум'я захопило дану будівлю, котра дуже сильно постраждала, і ми втратили її орган. Що там казати, стан будівлі тривалий час був достатньо жахливий і досі висіла спеціальний матеріал, котрий продовжив, в принципі, висіти над стелею, щоб вона не обвалилася. Це спричиняє і байдуже ставлення власників, і також Як деякі зазначають, що вібрації від метро підвищують руйнування костелу. І в 2024 році він постраждав ще раз від ворожого обстрілу. Ось така непроста в нього доля у нашого єдиного неоготичного костелу Києва. Якщо ж казати про архітектуру цього стиля за межами столиці, то можна згадати костел Святої Ольги та Єлизавети у Львові, про який я також казав у своєму окремому відео про це чудове місто. Сподіваюсь, вам сподобалось почути, як же розвивалась одна з наймоторошніших для багатьох епох. Ви щось нове для себе підкреслили, зрозуміли, і це відео стане для вас таким, знаєте, рекламним тизером, щоб продовжувати вивчати готику такою, якою вона є. Прошу написати свій коментар, що ви думаєте та що б ви хотіли побачити в наступних відео.